Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується перший заступник голови С М М О Б С Є в Україні пан Александр Хуг. Містер Хуг, the floor is yours.
Доброго дня, шановні друзі. Пройшло два тижні з, з моменту востаннє, коли я тут доповідав, багато що трапилося, дещо хороше, дещо не настільки хороше. Дуже позитивні новини ми отримали минулої п'ятниці. Сторони в рамках роботи тристоронньої контактної групи у Мінську, Мінську домовилися відновити своє зобов'язання дотримуватися припинення вогню на початку нового учбового року. Більше про це пізніше. За позаминулий тиждень, проте, з п'ятнадцятого до двадцять першого серпня спеціальна моніторингова місія зафіксувала більш ніж в два рази підвищення кількості порушення режиму припинення вогню, якщо порівнювати з попереднім тижнем. У кількість зафіксованих випадків використання мінометів збільшилася майже втричі, а артилерії майже вдвічі у Донецькому, у Донецькій області за той, за той тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше серпня. Ми не бачили такого інтенсивного, а, такої інтенсивної вогневої активності з квітня дві тисячі шістнадцятого. Минулого тижня з двадцять другого до двадцять восьмого серпня ми зафіксували двадцятип'ятивідсоткове скорочення кількості порушень режиму припинення вогню у Донецькій області і стоп'ятдесятивідсоткове збільшення кількості таких порушень у Луганській області, якщо порівнювати з минулим тижнем. Коливання цих порушень особливо помітні, якщо відслідковувати статистику на щоденній основі. Наприклад, ми зафіксували близько тисячі вибухів у трикутнику Донецький аеропорт, Авдіївка, Ясинувата у неділю. Чотирма днями раніше у цьому ж самому районі ми зафіксували лише сто сімдесят вибухів. Аналогічним чином у Луганській області у неділю і у понеділок ми зафіксували понад двісті вибухів, переважно навколо станиць, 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 станиці Луганської, супроти лише восьми у п'ятницю. Шановні колеги, Де, де спостерігається вибух, там вочевидь присутня озброєння. Ми зафіксували багато одиниць озброєння, порушення узгоджених ліній відведення. У наших публічних щоденних, наші публічні щоденні звіти стають все довшими і довшими. Я не буду докучати вам з деталями, лише три приклади необхідно привести для того, щоб продемонструвати, як обидві сторони не змогли відвести своє озброєння від, від того, що має бути зоною безпеки. двадцять шостого серпня ми зафіксували чотири реактивні системи залпового вогню у підконтрольній У, у підконтрольній уряду Хлібодарівці у Донецькому області, у Донецькій області. двадцять третього серпня ми зафіксували шість таких систем у підконтрольному е, Д Н Р Чистяковому, колишній Торез, і дві такі системи у підконтрольній Л Н Р Бугаївці. Ці, ця зброя є справжньою, і ми її бачили на власні очі. Це Ця зброя є безжалісною та нищівною силою, яка вражає усіх на своєму шляху. І саме цивільне населення несе основний тягар цієї зброї. У суботу наші спостерігачі підтвердили у Донецькому морзі, що чоловік загинув від осколкових поранень у Кіровському, отриманих у Кіровському районі міста. У підконтрольній урядовій частині міста Золоте, Золотого двома днями пізніше молодий чоловік розповів нам, що його мати загинула від кулі, яка пройшла крізь вікно. Ймовірність загибелі або поранення цивільного населення, звичайно, збільшується через дії, які вживають обидві сторони. Вони продовжують у порушення встановлених міжнародних правил розміщувати військову техніку, а також особовий склад у безпосередній близькості або в, всередині об'єктів цивільної інфраструктури. І знову ж таки, достатньо буде привести лише декілька прикладів. Наші спостерігачі зафіксували двадцять п'ятого серпня, наприклад, військову базу, розташовану близь, на, на відстані близько ста двадцяти метрів від школи у підконтрольній урядовій Комишувасі у Луганській області. І вони бачили двадцять восьмого серпня дві, дві озброєні, два озброєні пози, е, підрозділи, е, розташовані близько від школи у підконтрольній Д Н Р Самілове.
Шановні друзі, як в будь-якому конфлікті, є завжди дуже багато плутанини та конверсійної інформації. У багатьох випадках це робиться навмисно. Брехня та напівправда, а також інсинуації є частиною арсеналу, який використовують залучені сторони. Дезінформація стає зброєю, яку використовують сторони, коли об'єктивні факти встановлюються цивільною спостережною місією, яка дотримується принципу неупередженості. Коли ці факти чітко вказують на те, що сторони продовжують не дотримуватися досягнутих домовленостей. Коли ці факти безсум... є безсумнівними доказами невідведення забороненого озброєння, як це було домовлено. Коли ці факти свідчать про те, що продовжується застосування цих, цього озброєння, часто, часто трапляється так, що це озброєння спрямовується у житлові райони. Тактика досить вікова, є вона старою. Коли повідомлення викликає певні незручності для сторін конфлікту, атакуйте автора цих повідомлень. Минулого тижня, наприклад, незважаючи на чітко зафіксовану інформацію в нашому щоденному звіті, представник старшого вищого представництва Д Н Р заявив, що ми нібито не зафіксували порушення режиму припинення вогню у підконтрольній Д Н Р Ясинуватій. Це його безпідставна заява є однією з багатьох, які, які натякають на те, що спеціальна моніторингова місія не виконує свою роботу. Але факти говорять самі за себе. Будь-хто, хто читає наші звіти, може побачити це і пересвідчитися на власні очі. У цих звітах до найменшої дрібниці висвітлюються зафіксовані порушення режиму припинення вогню у денний і нічний час, присутність озброєння і результати аналізу воронок, які проводяться нашими спостерігачами на місцях обстрілів. Останні наявні у мене дані свідчать про те, що за, за минулий тиждень наші, наші спостерігачі провели аналіз воронок, більш понад двохсот воронок. Того ж тижня вони, продо... вони здійснили п'ятсот двадцять вісім виїздів на патрулювання, триста сорок сім із них на сході України. Що в середньому дає нам сімдесят патрулів, патрулів в день. На відміну від усіх інсинуацій, наші спостерігачі дійсно не дивляться телевізор, вони спостерігають за лінією зіткнення. Часто факти встановлені Спеціальною моніторинговою місією О Б С Є викликають певні незручності для сторін, які причетні до цих фактів. Наприклад, понад сто із двохсот е, воронок, які були проаналізовані того тижня, знаходилися поблизу об'єктів цивільної інфраструктури по обидва боки з лінії зіткнення. Наші спостерігачі також зафіксували пошкодження школи від осколків і від вогню стрілецької зброї у підконтрольній Д Н Р Горлівці і у підконтрольній е, уряду Мар'їнці. Атаки на автора повідомлень не змінює зміст повідомлень. Всі факти залишаються. Шановні друзі, якщо С М М якимось чином не справилась зі своєю роботою, цьому є лише одна проста причина. Нам завадили це зробити. Я вам дам один приклад. двадцять шостого серпня місцеві жителі у, у підконтрольних Д Н Р Пікузах, Комінтернове колишнє, попросили С М М зафіксувати пошкодження своїх будівель і провести аналіз воронок у цьому районі. Озброєні члени так званої Д Н Р відмовили у доступі спостерігачам С М М до села, заявивши, що вони очікують обстрілу цього села. Але спостерігачі не почули жодного обстрілу, але спостерігачі дійсно зафіксували дві бойові машини піхоти у селі. Відмовляючи нам у безперешкодному доступі, деякі групи також погрожують нашим спостерігачам, які є цивільними особами, неозброєними. двадцять другого серпня, незважаючи на повторні запевнення від пана Захарчина, Захарченка, через декілька, через де, е, через декілька годин озброєні члени Д Н Р у Луковому в агресивній формі вимагали проведення обшуку автомобілів С М М, тримаючи під прицілом кулемета наших спостерігачів. Я радий за-, за-, заявити, і я ду-, я сподіваюся, що це стане певною новою практикою, що члени Д Н Р, залучені до цього інциденту, згодом вибачилися перед спостерігачами. У нас також були випадки, коли сторони застосовували озброєння від позицій настільки близькими до наших спостерігачів, що й ставали під загрозою їхнє життя, змушуючи їх залишати свої позиції. Така практика означає, що ми не спроможні виконувати свою роботу. Такий випадок трапився двічі у ночі минулого тижня у підконтрольній уряді станиці Луганській, коли було зафіксовано застосування озброєння приблизно за шістсот метрів від нашої передової патрульної бази.
Нещодавній інцидент, який трапився вночі вівторок у підконтрольному урядові місті Щастя, змусив нас евакуювати наших спостерігачів. Мінометні міни розірвалися лише в двохсот метрах від позиції спостерігачів. Я розпочав сьогоднішню доповідь, сказавши вам, що дуже багато чого трапилося за останні два тижні. Деякі хороші новини, деякі погані. Як ви можете побачити, більшість із них були поганими новинами. Як раніше зазначалося, однак, сто-, сторони знову повторили свої зобов'язання а, стосовно непорушення режиму припинення вогню. Ми фіксували такі обіцянки минулого року, і це допомогло зменшити рівень, значно зменшити рівень насильства, який протривав приблизно два місяці. Але дуже за... ми не можемо, а ми, ми зафіксували значне зменшення рівня насильства, але дуже рано казати про те, що сторони відповідально будуть дотримуватися режиму припинення вогню. Але безсумнівно, якщо вони будуть відповідально до цього ставитися, вони зможуть досягти цього. Бо обидві сторони, наприклад, погодилися минулої п'ятниці припинити вогонь у Ясиноватій, найкривавішій гарячій точці на Донбасі, для того, щоб дозволити конвою допомоги прибути у цей район. І вони дійсно не стріляли. Шановні колеги, я думаю, що дуже варто зазначити роль спільного центру з контролю та координації у досягненні локального режиму припинення вогню у Ясинуваті минулої п'ятниці. Контроль та координація дуже важливі. У Ясинуваті ми пересвідчилися у спроможності С Ц К К успішно виконувати поставлені перед ним завдання. Дивлячись на досить низькі показники порушень режиму припинення вогню, зафіксовані за останні два дні, я знаю, що такий контроль та координація виконуються спільним центром з контролю та координації. І я вітаю такі зусилля і такі досягнення. З належною роботою С Ц К К можна досягнути стійкого припинення вогню. Це можливо. Все, що необхідно, лише бажання, щоб це трапилося. І, як зазвичай, наприкінці своєї доповіді я хотів би проінформувати вас про актуальний склад місії. На сьогодні у місії працюють сімсот чотири спостерігача, із яких п'ятсот вісімдесят три на Сході.
Крім цього, у нас є триста десять місцевих працівників і дев'яносто два інших міжнародних працівника, які працюють в спеціальній моніторинговій місії. Дякую за вашу увагу. Дякую. У нас, у нас є питання, буде задано, задане українською.
Барбо, П'ятий канал. Е, Одразу декілька джерел, зокрема волонтери, знані в Україні, повідомляють про те, що місія О Б С Є чогось тікає з Донецька. Зокрема, я зараз вам зацитаю невеличкі цитати. Зокрема, Юрій Касьянов пише: «Только что через пункт пропуска Новотроицкая из Донецка выехала груженая фура в сопровождении трех машин О Б С Е». Потім е, ще один із волонтерів, Мирослав Гай, теж пише: «Два дня тому О Б С Е покинула Счастье, сегодня их миссия вывезла полную фуру своего оборудования из Донецка. Это похоже на эвакуацию». Тож у мене запитання, чому місія О Б С Є тікає з Донецька? Дякую.
The straight answer to your question.
Пряма відповідь на ваше питання – ні. Я маю підкреслити ще раз, що сторони несуть відповідальність забезпечити безпечний та надійний доступ спостерігачів С М М до лінії зіткнення. Інцидент у Щасті – це була евакуація, вимушена евакуація у посередині ночі через, через мінометний обстріл, обстріл і через розриви мінометних мін. Наша команда повернулася у Щастя наступного дня і працює там на лінії зіткнення. Якщо у нас не буде доступу, ми, якщо ми не можемо здійснити моніторинг, ми не можемо провести верифікацію. Якщо ми не можемо проводити верифікацію, ми не зможемо побудувати довірчі відносини між сторонами. І доступ є набагато, є, має вели-, велике значення.
Щастя ми почули, звичайно, але все-таки з Донецька чому виїжджали ці фури? Є у вас інформація?
Дякую. С М М С М М не супроводжує конвої, це не передбачено мандатом. С М М здійснює моніторинг і пере, перетинає лінію зіткнення, коли необхідно. Ми для того, щоб забезпечити присутність у районах, які контролюються і не контролюються урядом України.
We don't have further questions, so at this point the press.
Жодних інших запитань. Ми з нетерпінням чекаємо нашої наступної зустрічі наступного тижня.